Привіт, мої друзі! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик». Сьогодні на нас чекає щось неймовірне. До нас завітала особлива гостя, яка знає все про гарний настрій і живе у світі, де панують емоції. Вона з мультфільму «Думками навиворіт». Хто це? Привіт усім! Я Радість! Я принесла вам чудову скриньку емоцій. Але поки несла, всі мої емоції перемішалися. Допоможете мені розібратися з ними за допомогою математики? Звісно ж, Радість. Всі готові до емоційних математичних пригод. Тоді Радість запрошує нас у свою країну емоцій. Уявіть, що ця кімната – це країна, а Радість – це маленький мандрівник. Давайте і ми перетворимося на мандрівників та будемо виконувати рухи, як і Радість, тільки у своїй кімнаті. Що ж, Радість встала перед стільцем, а ви встаньте перед своїм стільцем. Тепер вона зробила два кроки вперед від стільця. Повторіть за нею. Повернулася праворуч. Зробила три кроки назад. Повторюйте за Радістю. А тепер Радість сіла на стілець. Швиденько і ви сідайте. Ось вона встала біля столу та поклала ручки на стіл. Як добре разом все виходить. А тепер спробуйте повторити емоцію, яку показує цей смайлик. А ось смайлик змінив емоцію. А ви так зможете? Чудово! Ви справжні майстри орієнтації! Всі мої емоції тепер не загубляться. А ви знали, що у кожної емоції є свій час, коли вона найчастіше з'являється? Давайте допоможемо Радості розібратися, коли і що відбувається. Коли ми прокидаємося, сонечко тільки-но виглядає, і ми відчуваємо себе бадьорими. Яка це частина доби? Ранок! Давайте покажемо емоції, які ми відчуваємо вранці, коли прокидаємося.
Це радість, бадьорість. Коли ми граємося на вулиці, вчимося, бігаємо, а сонечко світить яскраво-яскраво. Яка це частина доби? День. Покажіть емоції, які ви відчуваєте вдень, коли граєтеся. Веселощі, приємне здивування. Коли ми готуємося до сну, читаємо казки, а місяць і зірки з'являються на небі. Яка це частина доби? Вечір. Покажіть, які емоції ви відчуваєте ввечері. Спокій, мрійливість. А вночі всі емоції відпочивають і сплять. Отже, малята, наша доба має такі частини: ранок, день, вечір, ніч. Хто запам'ятав, що було перед днем? Ранок. А що буде після вечора? Буде ніч. Ого, я тепер розумію, що емоції теж мають свій час. А ось радість принесла нам чарівні кульки з емоціями. І хоче, щоб ми порозв'язували математичні задачки. У радості було три кульки з посмішками. До неї прилетіло ще дві кульки. Скільки кульок стало всього? П'ять кульок стало. Наступна задачка. У радості було п'ять кульок з сумним обличчям. А одна кулька полетіла. Скільки кульок залишилось? Чотири кульки залишилось. Остання задачка. У радості було п'ять кульок із злими емоціями. До них прилетіла ще одна кулька зі злим обличчям. Скільки всього кульок стало? Шість кульок стало. Ви такі швидкі! Дякую! Тепер я зможу рахувати свої емоції. Радість. Зараз ми тобі пропонуємо трішки відпочити та потанцювати.
Танцювати веселі, коли друзі у нас веселі.
Може бути ми сердиті, коли лоб у нас набитий. І сумні ми може бути, коли нас не хочуть чути. Емоції різні бувають у нас. Ла-ла-ла. І кожна важлива у різний час. Ла-ла-ла. А буває, що ми плачем, коли в нас відіймуть м'ячик. Ще буває, що ми хитруємо, коли фокуси майструємо. Як незвичне щось побачим, то дивуємося удачі. Якщо щось лякаємось, то в кущі ховаємось. Зазвичай ми всі веселі, коли друзі в нас веселі. Можем бути ми сердиті, коли лоб у нас набитий. І сумні ми може бути, коли нас не хочуть чути. Емоції різні бувають у нас. Ла-ла. І кожна, і кожна важлива у різний час. Ла-ла, ла-ла-ла.
Тепер давайте допоможемо радості розташувати емоції по будиночках. Як ви думаєте, в якому будиночку живе весела емоція? У жовтому будиночку. А в якому будиночку живе сумна емоція? Так, у будиночку із синім дахом. Спробуйте вибрати тільки ті смайли, які, на вашу думку, живуть у веселому будинку. Так, ось вони, з радісним обличчям. А тепер виберіть смайли, які будуть жити у сумному будиночку. Ось ці смайли. Вони справді виражають сум та злість. Дякую вам, мої дорогі друзі! Тепер я знаю, що математика – це не тільки цифри, а й допомога емоціям. Молодці, мої помічники радості! Ви чудово розібралися у світі емоцій за допомогою математики. А на згадку про наше заняття я пропоную вам намалювати свою улюблену емоцію. А хочете, то створіть свій власний емоційний смайлик. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої розумашки!